Життя завжди перемагає смерть, і навіть якщо найріднішу людину вже не повернути, можна ніжно берегти пам'ять про неї. Саме так вирішили ініціатори висадки дерев пам'ять про загиблих захисників. Ідея вшановувати пам'ять героїв виношувалась одразу кількома учасниками. Катерина Фомичова – одна з тих, хто прийняв участь у такій патріотичній акції озеленення.
Для мене честь за честь допомогти дівчатам у цій справі, щоб увіковічнити пам'ять про їхніх чоловіків, чоловіки-герої, геройські загиблі на цій війні. Все в нас починалося з висадки кленів сріблястих, які наш лісгосп подарував місту. Вони планували подарувати, але така нагода і, звісно, не відмовили. Потім ми продовжили висадження каштани, да, то ми в центрі міста висаджували, зараз ми перемістилися локацію на Капсуль.
Біля будинку культури висадили каштани, які гармонійно впишуться вже в існуючий ансамбль зелених насаджень. За словами пані Катерини, кожен може започаткувати таку алею пам'яті, попередньо узгодивши висадку саджанців з міською владою.
Для тих, хто хоче висадити дерево на пам'ять захисника, це не тільки рідні можуть бути, це можуть бути і друзі, всі, хто хочуть. Каштани, катальпи, Воронізький розплідник надає безкоштовно, тільки за умовою, щоб самостійно доставили і висадили.
На кожне дерево вішають своєрідний бейджик, на якому позначено, на честь кого висаджені каштани. Всього таких прізвищ 8, чому саме стільки, пояснює учасниця акції.
8 на сьогоднішній день – це 8 захисників, це учні 4-ї школи. І тому Капсуль був вибраний не просто так. Вони дуже любили свій мікрорайон і завжди, до речі, долучалися до всіх акцій, до всіх цих активностей. І листя ми могли там погрізти. Є хлопці, які старше за мене, але ми всі росли тут разом, ми всі один одного знаємо. Це Капсуль, це велика родина.
Учасники акції сподіваються, що містяни будуть дбайливо ставитись до молодих дерев, адже це не просто рослина, а дерево пам'яті на честь тих, хто любив Україну понад усе. Так, у мікрорайоні Капсуль з'явились каштани, щоб ми пам'ятали Сергія Мороза, Олексія Головача, Володимира Верхотурова, Сергія Гоя, Івана Суримова, Сергія Смереко, Костянтина Черняка, Михайла Сотнікова. Катерина Фомічова подякувала всім, хто долучився до почесної місії.
Сьогодні у мене помічники, пан Володимир, він, до речі, працює в РЕС, і після, що тоді, після нічної зміни у нього попало так, що зараз людина з нічної зміни, але він не відмовив.
І ну, спасибі велике таким людям, які просто долучаються. От діточки сьогодні долучились, ну, підлітки, да, то я діточками їх все називаю. Підлітки долучились, вони йшли по своїх справах там, і ми їх, ну, не те, що спіймали, попросили там набрати водички, і вони відгукуються.
Ігор – один із тих, хто зовсім випадково долучився до висадки дерев. Їх група разом з викладачем прямувала на інший захід, але всі вони із задоволенням знайшли час та доклали своїх зусиль до створення такого місця пам'яті.
Суть акції, само, так би мовити, сам концепт, він насправді дуже важливий, і я думаю, що такі речі, таких людей треба пам'ятати, і, ну, мені так видається, що це дуже важливо.
Вважаю дуже почесною місією долучитись до такого заходу. На жаль, випускників нашого коледжу вже достатньо велика кількість, які повернулися додому на щиті. І ми вважаємо, що кожен з не тільки наших випускників, а й загиблих має бути почесним для нашого міста. Ми маємо пам'ятати про це, і ми хочемо долучитися до цього заходу з того, щоб відзначити їх ім'я і запам'ятати їх, і в пам'ять про них висадити дерево.
Учасники акції сподіваються, що незабаром вони саджатимуть сади перемоги, яку наближали їх рідні, і які за неї віддали найцінніше – своє життя.